Мене звати Дмитро, я айтівець, працюю в цій сфері вже близько 5 років, обожнюю гори, тому, в принципі, і зупинив свій вибір в плані міста для життя на Франківську.
Що для вас було пріоритетніше? Житловий комплекс чи конкретно якась будівельна компанія?
Я проживаю у Франківську вже 3 роки. З компанією Socium я співпрацюю вже роки півтори, але в форматі інвестицій для своїх родичів. Мої батьки, вони є переселенцями. Я таким себе не вважаю, тому що я виїхав з нині окупованих територій на навчання ще більше там 10 років назад, а от на момент початку повномасштабної батьки і сестра, вони знаходилися в місті Енергодар. Евакуйовувавшись, вони опинилися в місті Івано-Франківськ. Місто їм, як і мені, дуже сподобалось. Маючи вже певний досвід, промоніторивши ринок, проїздивши купу кілометрів, тут подивившись майже всі об'єкти на той момент у Франківську, я однозначно дав батькам пораду, що давайте вкладатися от конкретно в цей об'єкт, тому що він підходить, по-перше, під всі наші вимоги, під всі наші там вподобання. Це по-перше. А по-друге, ми вкладалися в бюджет, так як у компанії Socium на той момент була дуже крута програма, то була знижка для внутрішньо переміщених осіб, і ми якраз попадали під цю програму. При виборі житла ми орієнтувалися на багато моментів, тобто це і поверховість житла, і те, які є моменти в плані опалення. В Княгинин-центрі є індивідуальне газове опалення, в конкурентів інших є, наприклад, газові котельні, і це дуже впливає в подальшому на вартість саме комунальних послуг. Плюс інфраструктура, яка знаходиться поруч, а в тому числі потенційна інфраструктура, яка може бути прямо в ЖК. Мені особисто дуже імпонувало те, що я вважаю, що наразі рідкістю є, це кількість квартир на поверсі. Знайти ЖК, де 4 квартири на поверсі, або 2, от, наприклад, в другому під'їзді, це просто нереально. Ну і вид з вікна. Приємно просинатися, відкривати вікно, дивитися навколо.
Але ви обрали для сестри, не для себе.
На прикладі сестри, наприклад, тут можу сказати, що, скоріш за все, у неї буде віддалена робота, як і у мене. І вона багато часу буде проводити не тільки в квартирі, а й в ЖК. І для неї, звичайно, що важливо, от, як ви кажете, саме mixed use.
Ви стежите за нашими соцмережами.
Так. Мені дуже подобається, коли компанія не каже, що ми найкращі, ми найліпші, ми усюди попереду, а просто каже, що ми ось пропонуємо вам ось такі об'єкти, ми пропонуємо ось такі послуги і так далі. І це є правдою. Тобто ти дійсно впевнюєшся в цьому, коли Вже починаєш співпрацювати. Я не знаю, чи так якби доцільно сказати, компанія не понтується, от чесно. Тобто, дійсно, вона щира, чесна і це видно, це не підробити. В соцмережах аналогічно. Щомісячно я бачу результат, мені не треба йти на лун і дивитися моніторинг будівництва, там, обліт з самої будівлі. Я це зайшов і побачив в соцмережах в форматі листання стрічки. Ага, ось там мій об'єкт, клас, там, якийсь прогрес там за місяць, супер, дуже зручно. Компанія «Соціум» з цим проблем абсолютно немає. Все на найвищому рівні. Є певні компанії тут, які кажуть, що наш лозунг «будуємо міста, а не ЖК». І знову ж таки до цих компаній потім є питання. Коли компанія після того, як вже збудувався ЖК, каже, все, ми умиваємо руки і це вже не наші питання, це дуже засмучує насправді. Якщо ми дивимося на княгинин центр, то от просто на фотографію, на картинку, ми можемо сказати, що ця будівля може знаходитися реально там і в Осло, абсолютно вона там пасуватиме навіть згідно їх там дуже сучасної, такої прям футуристичної архітектури. Але при цьому вона не є агресивною. Є таке поняття в дизайні тоді, коли ти трошки заглядаєш в майбутнє і дивишся, а чи буде це умісно в тренді через 10, 50, 100 років.
Чи відповідає реальність того, як реалізовується проєкт, вашим очікуванням?
Так, відповідаю. Я часто навідуюсь, вже знаю охоронців на жилому комплексі. Навіть певні роботи, от прям я дуже вдячний компанії-забудовнику, дозволили трошечки вже навіть почати якісь певні роботи, які не пов'язані з там реконструкцією. Ті будівельники, навіть які займалися там внутрішньооздоблювальними роботами, вони питали в нас: дивіться, вам подобається? От це ж ми ж робимо для вас. Ну, тобто, якась така жива комунікація навіть з простими працівниками, це, які не просто прийшли там, аби заробити кошти, а вони дійсно якби навіть з душею до цього підходять, тобто вони бачать навіть свою якби користь, свій вклад в ЖК. Комунікація, вона насправді дуже відкрита і дуже своєчасна. Тобто є менеджер, який я при будь-якому питанні там написав, вона дуже оперативно відповіла. Якщо є якесь прохання, а такі вже були, вона, наприклад, Марія в моєму випадку, вона включилася дуже активно, дуже оперативно там вирішила ті питання, які турбували. Далеко не кожна компанія будівельна там дозволила б якісь речі, які от дозволили нам, наприклад, в цьому випадку. У компанії «Соціум» були випадки навіть Завчасної здачі об'єктів, це дуже круто. В даному випадку трошки ми запізнюємося, але я дуже сподіваюся, що ось-ось ми вже отримаємо ці ключі, тому що я, в принципі, бачу результат, що там, ну, реально 95% робіт вони вже виконані.
Де нам потрібно покращуватися?
Тренд, в першу чергу, на низьку забудову. Містечко Південне, він мені в плані концепції дуже близький, дуже подобається. Зручність для людей буде набагато краще, тому що менша відстань між домами дозволяє, наприклад, якщо у тебе там тут знаходиться кав'ярня, а тут аптека, тобі, в принципі, ближче до них буде йти. Як людина, яка переїхала з міста, де насправді дуже багато парків, великих зелених зон, у Франківську для мене особисто їх недостатньо. Це така прогалина, яку треба, я вважаю, що забудовнику теж можливо подумати про це. Ти дивишся, і він прям от приваблює в плані життя. Ти уявляєш собі, ага, я там встаю, я йду, наприклад, там, хочу на турнічках там підкачатись, потім захотів кави, пішов, випив. І це все в такому досить форматі свіжого повітря. Ти бачиш парки, сквери поруч, і нема бажання кудись навіть в центр виїжджати.
Чи можете ви і чи будете, чи справедливо це буде рекомендувати будівельну компанію Socium Developer своїм рідним, близьким, знайомим, друзям?
Я, як і раніше, так і зараз однозначно рекомендую компанію Socium. Вона є ключовим гравцем, я вважаю, на ринку нерухомості міста Івано-Франківськ. І це об'єктивно і по фактам. Беручи усі ключові моменти з точки зору якості будівництва, з точки зору от тої ж самої кількості квартир на поверсі, інфраструктури, яка поруч, концепції будівництва. 100% моя рекомендація однозначна.
Дякую, Дмитро.